Воно все по колу в рідній фарбі, всі навісні елементи рідні, нічого не знімалося. Ось ми бачимо обслуговування. Стану цього автомобіля десь як на десять тисяч кілометрів. Сьогодні ми знову в Норвегії, у Вегвесен, будемо реєструвати два автомобіля. Сказала, ворота я для тебе лишаю відчинені, ключ покладу на колесо, мені треба їхати там на якийсь спорт на свій, тому дочекатись тебе не можу. Ось такі рівні довіри. Вітаю від компанії «Автогвоздь», мене звуть Володимир. Ми займаємось доставкою вживаних електромобілів з Норвегії, нових електромобілів з Китаю і любих автомобілів із США. В цьому відео ми їдемо на перегляд одного електромобіля під замовлення для нашого клієнта. Це буде Renault Zoe, друге покоління, сімнадцятий рік з батарейкою на сорок кіловат. Ось цей автомобіль сподобався нашому клієнту. Він має непоганий косметичний стан зовні, непоганий косметичний стан всередині. З автомобілем віддаються зарядка, настінна зарядка і комплект літньої гуми на дисках. Ціна автомобіля сто тисяч крон. Автомобіль має всю історію обслуговування, тож їдемо, подивимося, що за стан у цього авто. Ну, якщо ви на нашому каналі вперше, друзі, то якраз час пояснити, чому ми возимо вживані електромобілі з Норвегії. Через те, що тут обов'язковий технічний огляд що два роки і дуже жорсткі вимоги до технічного стану автомобілів. Тому технічно тут всі автомобілі дуже доглянуті. Швидкісний режим в Норвегії дуже рідко де перевищує вісімдесят кілометрів, тому тут на автомобілях ніхто не ганяє. Власники автомобілів дуже педантичні і автомобілі в більшості випадків мають рідну фарбу і чудовий технічний стан. Також в Норвегії з усіма автомобілями віддаються два комплекта коліс, обов'язково на дисках і обов'язково гума завжди в гарному стані. Також якось в конкретному прикладі віддають не одну зарядку, а зазвичай дві. І бачите, тут людина віддає настійну зарядку. Якщо вас цікавить вживаний електромобіль в невеликому бюджеті, то раджу вам розглянути саме Норвегію. Підбірка бюджетних електромобілів вже знімалася на нашому каналі, посилання на це відео залишу ось тут і також в описі під відео. Можете подивитися топ десять чи там навіть більше електромобілів, які можна купити в бюджеті від восьми тисяч доларів. Якщо ж у вас бюджет більше, якщо вас цікавить такий електромобіль, як, наприклад, Honda ем ен ві або Volkswagen ай ді чотири, то це напрямок з Китаю. У нас одні з найкращих цін по ринку, зазвичай Ми стараємось давати саме найкращу ціну, тому дзвоніть, уточнюйте, які актуальні ціни. По Китаю все дуже динамічно, ціни змінюються кожного дня буквально. Особливо почався новий рік і ціни там здорожчали на тисячу вісімсот доларів через відміну пільг державних. У нас є деякі викуплені автомобілі, які лишились по старій ціні. Тож наші контакти в описі, звертайтеся, з радістю проконсультуємо. Ось в такому містечку живе наш продавець. Всі будиночки наче намальовані. Ну і в принципі в Норвегії більшість живе саме в ось таких невеличких комунах, невеличких містечках. Великих міст в Норвегії насправді небагато. А ось і наш автомобіль. Оглянув я авто. Воно все по колу в рідній фарбі, всі навісні елементи рідні, нічого не знімалося. По водійській дверці шар лаку. Якщо весь автомобіль б'ється до ста п'ятдесяти мікрон, то дверка у нас сто дев'яносто б'ється. Тут дійсно шар лаку. Продавець каже, що ось тут був відкол фарби, і ремонт, звісно, деталі робиться повністю. Зроблено якісно, все ок. В іншому питань немає. Авто мені сподобалося. Зараз будемо підключатися і читати батарейку. Зробили тест-драйв. Зимова гума майже нова, та вона геть нова. Літня гума, продавець сказав, також нова. Якихось великих подряпин, сколів по автомобілю я не знайшов. Є ось такий невеличкий нюанс на задньому бампері справа. Його можна полірнути. І ось такий невеличкий нюанс на задньому бампері зліва. Тут просто підібрати фарбу і локально затампонити. По салону ось такий стан. Сидіння можна почистити. Чистка передніх сидінь в Україні шістсот гривень. Хімчистка тут не потрібна. І чистка задніх сидінь також, щоб автомобіль був чистенький і опрятний. Тут у нас зарядочка лежить. Тип два сокет, і настінну зарядку нам віддають. Зараз будемо читати статус батарейки. Нереально цей коврик зняти. Так придумали у Реношки, куди розмістити O B D роз'єм. Наче і зручно, але продавець пішов за ножем.
Ось такий автомобільчик будемо забирати. Клієнт дав підтвердження. сімнадцятий рік, Renault Zoe, друге покоління, сорок кіловат. Сох у батарейки вісімдесят вісім відсотків. Заряджалося авто тільки повільним струмом. Ідеальний технічний стан, сервісна історія. До останнього кілометру авто обслуговувалось. Ми забираємо автомобіль якраз зразу після сервісу. Ось ми бачимо обслуговування. вісімнадцятий рік, двадцять тисяч, дев'ятнадцятий рік, дев'ятнадцятий. Так, тут уже двадцятий, двадцять другий, сімнадцятий, одинадцятий, сімнадцятий, одинадцятий, двадцять другий рік. Зараз у нас е, перші числа двадцять третього року.
Сьогодні також поїдемо з вами, подивимось на черговий Volkswagen e-Golf. Це друге покоління, дев'ятнадцятий рік, вже цифрова приборка, авто офіційне, авто від одного власника, авто ще на гарантії. Попередньо ми дізналися з переписки, що авто в рідній фарбі, ніяких зауважень по автомобілю немає, є декілька маленьких коцок по передньому бамперу і по кромці капота. Дуже цікавий варіант за сто сімдесят п'ять тисяч крон. Отже, їдемо дивитися це авто.
Так, авто в чудовому стані, повністю рідна фарба, жодного дефекту, жодного фарбованого елементу, ідеальний стан салону, гарні зимові колеса, гарні літні колеса. По дефектам, ну, я дивлюся авто вночі, пройшов його все з ліхтариком, можливо, є зовсім невеличкі коцочки спереду, які можна просто підфарбувати локально. Ну, типу, ось один скольчик, десь ще на бампері є. Ну, вони дійсно мінімальні, і це просто локально підфарбувати їх і все. Ну, ось іще одна цяточка. Стан лаку дуже гарний, не затерте авто, тут не треба буде його ні полірувати, нічого з ним робити не треба. Стан у цього автомобіля десь як на десять тисяч кілометрів. Абсолютно в шикарному стані сидіння, не продавлені ніде, не зам'ята шкіра. Кермо чудове, ну автомобіль навіть пахне новим.
Не знаю, що показувати по цьому автомобілю. Тут треба його забирати просто і все. Коври зимові, це лежать коври літні. Тут зарядка і, я так розумію, ще тип два сокет для громадських зарядок. І тут у нас, не бачу, компресор, мабуть. Приїхали забирати гольф. Ось таке чудове місце, де продаються будиночки на колесах, трейлери. So, uh, what price you will give for this car?
Three hundred.
three hundred. Uh, what years? Uh, what year?
Uh, two thousand nineteen.
Uh, nineteen. Did it was painted uh, some parts of body? No? Original paint, yeah?
Original paint. Really good winter and summer tires.
Uh-huh. And closed.
Okay, we can uh, try now.
Mm-hmm. Uh, yeah. Like new inside. Ось таку красуню віддають за триста тисяч крон, умовно там це тридцять тисяч євро. Два комплекти коліс, гума майже нова. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Standard Range, рідна фарба, оригінальне європейське авто. Вітаю від компанії «Автогвоздь». Сьогодні ми знову в Норвегії, у Вегвесен будемо реєструвати два автомобіля і відправляти їх в Україну. По нашому гольфу. Пройшло декілька днів після перегляду, навіть більше. Наш клієнт відправив продавцю гроші. За декілька днів вони дійшли, він їх отримав. Ми з ним з'їздили у Вегвесен, переоформили автомобіль на експорт. І тепер, власне, я вже можу їхати забирати наш автомобіль. За той час, поки я реально купую і забираю автомобіль у попереднього власника, я з ним проводжу дуже багато спілкування. По-перше, мені треба впевнити його, що продавати українцям це нормально, що експорт це не страшно, що я все знаю, розкажу і покажу.
Далі заспокоїти його, що гроші дійдуть не миттєво, як він звик їх отримувати, а гроші будуть доходити на протязі двох, а може трьох діб. Потім ми з ним їдемо у Вагвесен, і потім я вже забираю безпосередньо авто. Це дуже багато спілкування і, між іншим, ми спілкуємось про ситуацію в Україні, про ситуацію в Норвегії і так далі. І тому конкретний гольф, наприклад, людина залишила в себе на роботі. Ось тут він стоїть. Сказала, ворота я для тебе лишаю відчинені, ключ покладу на колесо, мені треба їхати там на якийсь спорт на свій, тому дочекатись тебе не можу. Ось такі рівні довіри. Ось наші два ключики. Це дуже класний гольф в дуже класному стані. Зараз ми його запустимо, і я потім буду потихеньку його відшкрібати. Привіт, гольф. Давай нам підігрівчики включимо і направимо на лобове дуйку. Якщо чуєте, то це вже включився тепловий насос. Його ледь-ледь чути. У гольфів тепловий... Ох, чуть не впав. Суцільна крига. У гольфів, та в принципі у любого електромобіля тепловий насос дуже сильно ціниться. Це не дешева опція, скажімо так.
яка дозволяє в зимовий період при низьких температурах, ну там до мінус п'яти ще ефективно він діє, при більших морозах вже не так ефективно. Але враховуючи зиму українську, то цей тепловий насос майже всю зиму буде ефективний і буде економити заряд батарейки і не просаджувати автономність майже вдвічі, як то буває на електромобілях без теплового насосу. Ну що, поїхали? Тут вже тепло, тут просто вже Ташкент. Одну хвилину я побув на вулиці. І все, можемо їхати. Дуже сильно мені подобається гольф, друзі. За ці гроші я не знаю, чесно, альтернативи, де б ви могли отримати стільки якості по кузову, по салону, по комфорту, по шумоізоляції. За ці гроші альтернативи я не знаю. Є, звичайно, друзі, китайська Volkswagen E-Bora за ці ж самі гроші. Але питання, навіщо вам китайський автомобіль з китайськими роз'ємами під китайські широти, якщо у вас може бути офіційний європейський автомобіль уже з Ц Ц С і повністю під наші широти, де ви можете поставити нашу мову, а ці автомобілі ви навіть можете поставити в офіційного дилера і продовжити гарантію. Ну або гарантійний термін свіжих гольфів, якщо хочете, діє в Європі. Забрали гольф, веземо в точку вигрузки. Все, гольф залишили ми в точці забору. Звідси вже наші автомобілі поїдуть великим автобусом. Ну і продовжуємо довозити. Сьогодні у нас середа, до наступного понеділка тут має бути вісім авто. Працюємо допізна, з ось такого красивого місця. Забираємо нашу зойку, грузимо і веземо в пункт перегрузки, передислокації. Нагадаю, у нас по цій Зої комплект літніх коліс в автомобілі. Дві зарядки віддає власник.
Ось така літня гума, вона ну, просто нова. Просто нова гума. І зарядочка у нас ось одна. Там, я так розумію, друга і ще тип два сокет для європейських зарядок. Ну і в Україні такі місцями є. Все, фіналимо це відео. Слава Україні! Героям слава! Допомагайте обов'язково З С У. Якщо ви можете працювати, працюйте, платіть податки і не забувайте донатити щодня хоча б невеличку суму замість якоїсь чашечки кави.